Осінь – золота пора для нескінченних застуд. У період міжсезоння наш організм перелаштовується до зменшення світлового дня, холодів. Через це ми часто відчуваємо безпричинну нудьгу або стаємо легкою здобиччю для усяких хвороб. У кожного свій рецепт боротьби. Зокрема, наші зірки піднімають собі настрій таким.
С хандрой я борюсь с помощью музыки, работы, а, уборки даже.
Хорошее питание, много витаминов, э, много работы, э, встречи с друзьями, э, слушаю хорошую музыку, смотрю э, м, э, хорошие фильмы позитивные.
Когда ничего не делаю, там бывает такой вечер какой-нибудь, да, свободный выдастся, безусловно, хватает депрессия, но в основном работа спасает.
Щоб протистояти сезонній депресії, укріпляйте свій організм. Передусім правильно харчуйтеся, вживайте продукти, багаті на білок.
Якщо ми навіть з'їли яблучко, але не з'їли якийсь білок, який би це залізо з яблука отримав і потім передав в інші там частини нашого організму, відповідно гемоглобін як структура не сформується. Тому в харчуванні ми би рекомендували більше докладати зусиль або налягати так, на білкові такі різні продукти.
Білкова їжа – це яйця і м'ясо. Рослинні білки містять горіхи, бобові, соєві продукти, зернові. Восени ми часто відчуваємо безпричинну депресію. Настрій погіршується, швидко втомлюємося. Це результат нестачі організму серотоніну та дофаміну, так званих гормонів задоволення. Тому, крім білків, треба їсти продукти, які їх формують.
Це може бути олії різні, рослинні, тобто це і оливкова олія може бути, і лляна олія, це може бути тунець, лосось, або, ну, краще це, щоб була морська риба, але може бути і річкова.
У осінньо-зимовий період у нашому раціоні повинно бути багато тваринних жирів. Вони допоможуть зберегти енергію і тепло. І ще ловіть останні сонячні дні. Сонечко сприяє виробленню в організмі вітаміну Д. Допоможуть вистояти в період міжсезоння і народні рецепти.
Найсильнішим біостимулятором, який зміцнює імунні сили організму і запобігає захворюванням верхніх дихальних шляхів, які так поширені в цей зимовий або передсезонний період, необхідно використовувати саме прополіс. Він займає перше місце в рейтингу найкращих стимуляторів рослин.
Також підійдуть настоянка з радіоли рожевої, підмаренника, а ось балабан або ж гадючник можна назвати домашнім санаторієм.
Зміцнює організм, його захисні сили. По-друге, виводить шлаки з організму, активізує роботу печінки і нирок, то, що нам потрібно в осінньо-зимовий період. І третє, моментально знімає температуру.
Не забувайте, що приємні враження – це також джерело гормона щастя. Навіть якщо час від часу ви думаєте про людей чи речі, які любите, таким чином продукуєте в організмі радість, а відтак вберігаєте себе від нудьги.